Ми поговоримо про проблему, яка турбує багатьох киян. І от я до них теж приєднуюсь. Пишіть, до речі, нам свої запитання, свої думки з цього приводу. А мова ось про що. В Києві заборонено їздити на авто без глушника. Обмеження діє під час воєнного стану та 30 днів після його припинення. Відповідне рішення в Київраді прийняли ще в червні 2022 року. І нині в столиці й досі є багато машин, які переобладнані на так званий прямострум або мають інші вихлопні системи, де відсутній шумопоглинач. Тоді обіцяли, що водії, які після ухвалення рішення продовжать ганяти містом, наче на реактивних літаках, не обмежаться лише штрафом. Їхні транспортні засоби мала б забирати поліція на штрафмайданчики. Ну і проте кияни от скаржаться, що минуло вже 2 роки, а жоден керманич так і не був покараний. Чому так відбувається? Зараз запитаємо у виконувачки обов'язків начальника відділу прес-служби управління патрульної поліції в Києві, старша лейтенантка поліції Катерина Метельська з нами на зв'язку. Пані Катерино, мої вітання.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що ж таке відбувається? Чому не покарані? І зараз це під час воєнного стану продовжується далі. Як то кажуть в народі, без глушника їздять, особливо коли байкери їздять. Ну та, в принципі, і машини – це коли у нас і так зараз нервова система не в порядку, м'яко кажучи, і будь-який різкий звук страшенно дратує, вибиває, а когось просто тригерить. Ось такі речі продовжують відбуватись.
Ну, насправді, дійсно, у нас законом заборонена експлуатація транспортних засобів, які переобладнані, відповідно, а також які технічні характеристики яких не відповідають вимогам державних стандартів або які не внесені в встановленому законом порядку. Під час воєнного стану зрозуміло, що це іще більш така наглядніша проблема, тому що шумові звуки, які видають такі транспортні засоби, вони дійсно схожі на і звуки ворожих безпілотних літальних об'єктів, і дронів, і створюють уявлення про авіаційну або ракетну небезпеку, таким чином також і відволікаючи сили оборони і правоохоронців. Ми працюємо над цим цілодобово, щоденно, поліцейські зорієнтовані на <clears throat> виявлення таких порушників, не тільки таких, а й в цілому на забезпечення безпеки дорожнього руху, перш за все для того, щоб забезпечити спокій громадянам, а також уникнути дорожнього травматизму. Ми працюємо над цим і, можливо, ви не бачите цього, але щоденно робота поліцейськими здійснюється в цьому напрямку і взагалом на виявлення правопорушень в межах нашого міста.
Тобто це патрульна поліція має контролювати, так, і зупиняти тих, хто собі це дозволяє. Але дуже часто все одно бачу це на дорогах. І, до речі, і звертаюсь до наших глядачів, чи стикались ви з таким на вулицях Києва? А скажіть, як це відбувається? Тобто це Як порушення ПДД, так, коли їде ось хтось так дуже гучно, то поліція має його зупинити, оштрафувати. А як громадяни можуть на це реагувати і вам, наприклад, допомогти?
Дійсно, насправді це
Номер можна сфотографувати чи записати?
достатньо повідомлення на лінію 112 про те, що громадянин став очевидцем такого правопорушення, так, або, можливо, в нього під будинком здійснюються такі дії, так би мовити, правопорушниками, водіями, які хочуть себе <laughs> голосно заявити на вулиці, так би мовити. Це може бути і повідомлення на спецлінію 112, а також поліцейські самостійно виявляють таких порушників. Просто вони зазвичай громадяни, саме керманичі, які дозволяють собі так їздити по місту, порушують не лише це, але й допускають собі, дозволяють собі порушувати швидкісний режим, порушувати інші правила дорожнього руху, відповідно, не виконувати вимоги дорожньої розмітки, проїжджати на заборонений сигнал світлофора. Тобто кожна ситуація індивідуальна, але ми щоразу, коли бачимо таких прихильників їзди, так би мовити, так, такої гучної, ми щоразу реагуємо і вживаємо відповідних заходів, і в кожній ситуації індивідуально розбираємо, що саме людина порушила, та, і притягаємо до встановленої законом відповідальності.
Пані Катерина, ще раз скажіть, будь ласка, яке покарання, який штраф, скільки?
Ну, дивіться, залежно, от кожна ситуація є індивідуальна, так, можливо, ну, а це зазвичай так відбувається, що водії не лише гучно їдуть, вони собі дозволяють порушувати вимоги дорожньої розмітки, вони зухвало перелаштовуються. Можливо, ви як водій самі бачили, що таким чином вони можуть навіть створити аварійну ситуацію на дорозі. Тому, відповідно, кожний випадок індивідуальний і штрафи варіюються згідно з санкціями статті Кодексу України про адмінправопорушення. Стосовно саме гучної їзди, так би мовити, то хотілося б відмітити, що Верховна Рада України внесла законопроект про те, щоб доповнити норми Кодексу України про адміністративні правопорушення окремою статтею, так, за експлуатацію і керування транспортними засобами з перевищенням допустимим рівнем шуму. І, відповідно, таким чином передбачити покарання для таких водіїв сумою штрафу на 17 тисяч гривень. А якщо, відповідно, повторно протягом року, то законодавець пропонує збільшувати міру покарання і збільшивши штраф до 34 тисяч гривень і з ймовірним на розсуд суду позбавленням права керування транспортним засобом, так, від 3 місяців до 6 місяців, ну або без такого. Наразі це лише законопроект, тому поліцейські реагують відповідно по ситуації, так, ми оцінюємо кожний випадок індивідуально і, відповідно, притягаємо водіїв до відповідальності за те правопорушення, яке вони допустили, яке передбачається нормами чинного законодавства.
Пані Катерино, а от колега говорить, що в нього під вікном щовечора ось такі байкерські перегони, дуже гучно з цими вимкнутими глушниками. І нам пише Світлана, перепрошую, це від Олександра інше, що у них теж будинок біля дороги і байкери собі таке дозволяють. А пані Світлана пише, від окружної дороги вздовж швидкісного трамваю по Леся Курбаса майже кожен день такі гонки, і поліція не реагує. А можна приїхати в такі місця, де це відбувається щодня, в певний час, ну і просто ось поговорити?
Приїжджають в ті місця в тому числі. Ну, можливо, не всі громадяни, я ж кажу, цього бачать, так, можливо, їм не вдається побачити поліцейських, але ми працюємо на цих самих ділянках. І якщо в нас вже є звернення, я передам інформацію колегам і, відповідно, про ці ділянки і ще раз наголосимо, і будемо працювати і там, хоча і здійснюємо це на постійній основі.
Ось, слухайте, посипались нам зараз повідомлення на Viber і пишуть в основному про бульвар Лесі Українки, що він перетворюється на гоночну трасу після 22-ї години. Раніше там чергували патрульні машини, зараз немає, те, що відбувається, жах. І вулиця Івашкевича. Слухайте, ну це дійсно проблема, коли так багато людей почали про це писати. Можете взяти собі на замітку?
Ми там працюємо, насправді, ми там цілодобово працюємо, просто, можливо, ви самі розумієте, та, патрульні реагують і на повідомлення на лінію 112, можливо, є резонансні події, коли потрібно допомогти громадянам врятувати життя <clears throat> або, можливо, допомогти на дорожньо-транспортній пригоді, тобто бувають різні ситуації, поліцейські змінюють свою локацію, але і там ми також працюємо.
Почули. Дякую вам. Дякую, що вийшли з нами в прямий ефір. А дякую, що поспілкувались на цю тему. Тимчасова виконувачка обов'язків начальника відділу прес-служби управління патрульної поліції в Києві, старша лейтенантка поліції Катерина Метельська була з нами на зв'язку. Говорили про те, що в Києві пересуватися містом на машинах і мотоциклах без глушника заборонено, але є ті, які це собі дозволяють. І от що поліція з цього приводу робить, щойно ми дізнались. Рухаємось далі.